Миру Божого усім. Я сьогодні хочу говорити на таку тему, як слідування за Ісусом Христом. Я прочитаю Євангелія від Луки, це є дев'ятий розділ, двадцять третій і двадцять четвертий вірш. А до всіх він промовив: коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме щоденно свого хреста, та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. А хто ради мене погубить душу свою, той її збереже. Амінь. Як ми знаємо, що йти за Ісусом Христом – це стати Його учнем. Бо християни – це і є учні, це послідовники. І оце учнівство є центром християнського життя. Бути учнем означає вчитися найперше. І це означає слідувати за Ісусом і будувати своє життя за Його зразком. Також будувати стосунки з самим Господом. Ісус каже нам, що відправною точкою слідування за Ним є найперше зречення самого себе. Зречення себе означає, що ми вирішили поставити бажання Ісуса вище за своїх власних бажань. Це означає, що ми повинні усвідомити, що ми не маємо всіх відповідей або не знаємо правильного шляху, яким слід рухатися по нашому житті, але довіряємо своє життя Ісусу Христу. Учнівство – це не те, що ми робимо один чи раз, два рази в житті, один чи раз, а це спосіб життя, яким потрібно жити щодня, слідуючи за Ісусом. Ми проведемо все своє життя, стаючи більш схожим на Нього. І спосіб життя Ісуса Христа полягав у стражданнях на хресті. Коли ми зрікаємося себе, ми вибираємо смиренно йти за Ісусом, і коли ми стаємо більш схожими на Ісуса, нам також потрібно буде взяти свій хрест. А взяти свій хрест – це взяти служіння або призначення, яке дається кожному із нас від Бога, і перебувати в цьому призначенні. Ми також будемо страждати, роблячи добро і за те, що відмовляємося від оцих гріховних речей, які здаються привабливими на перший час і які подає нам, як ми бачимо, цей світ. Але зрештою це все віддаляє нас від Бога. А коли, але коли ми несемо наші страждання, ми виявляємо образ Христа тим, хто нас оточує. І слідувати за Ісусом Христом полягає в тому, що коли ми віддаємо своє життя заради Нього, ми натомість отримуємо вічне життя. Коли ми тримаємося за своє життя і приховуємо його від Ісуса, ми не можемо відчути повноцінне життя, яке Він нам обіцяє. Тому усі, хто хоче слідувати за Ісусом Христом, повинні зректися самого себе. Тому усім Божого благословення, миру, любові у серці, а Господу нехай буде уся слава.